Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої, буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм, бо Ти вчинив суд мій і справу мою, Ти сів на престолі суддя праведний, Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків, у ворога не стало зброї, міста зруйнував ти, і згинула пам'ять про нього, Господь же перебуває повік. Він приготував для суду престіл свій, він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю, і буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі, і будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинеш тих, хто шукає Тебе, Господи. Співайте Господові, що живе на Сионі, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх. Ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сионової. Буду радіти спасінню Твоєму, попадали народи в яму, яку викопали, всі ці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня, пізнали Господа за судом Його, що Він звершив, нечестивець заплутався в ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники в пекло, всі народи, що забувають Бога, бо не назавжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Устань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи, постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи? В гордині своїй нечестивий пригноблює вбогого, нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі вимишляють, бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. В гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема, повсякчасно шляхи його осквернені, суди твої далекі для нього, на ворогів своїх дивиться з погордою. Каже він у серці своїм, не похитнуся з роду в рід, не зазнаю лиха.
Уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, на язиця його мука та загибель. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно вбити неповинного. Очі його підглядають за вбогим, підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає і тягне в сіті свої, припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм: забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм: Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю. До Тебе вдається бідний, і сироті ти будь захистом. Зломи силу нечестивого і лукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь його. Господь цар на віки віків, а язичники згинуть з землі його. Господи, Ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті й пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева й змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.
Коли вийшов Ізраїль з Єгипту, дім Якова від людей чужих, Юдея стала святинею його, а Ізраїль володінням його. Море побачило і розступилося, Йордан повернув назад, гори підстрибували, як вівці, і пагорби, наче ягнята. Чого ти, море, розступилося, і ти, Йордане, чого повернув назад? Чого ви, гори, як вівці, скачете, і ви, пагорби, наче ягнята? Перед лицем Господа затряслася земля, перед лицем Бога Якова, що перетворив камінь на озеро води, скелю на джерело потоків. Не нам, Господи, не нам, а імені Твоєму дай славу з милости Твоєї, щоб не сказали народи, де Бог їх. Бог наш на небесах і на землі, все, що захотів, створив, ідоли язичників срібро і золото, діло рук людських. Мають уста та не гов... мають очі та не бачать, мають вуха та не чують, мають ніздрі та нема в них нюху, руки їх не діють, ноги їх не ходять, жодного звуку немає в гортані їх. Подібні до тих і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Доме Ізраїля, уповай на Господа, Він наша поміч і захист. Доме Аарона, уповай на Господа, Він наша поміч і захист. Всі, що боїтеся Господа, уповайте на Господа, Він наша поміч і захист. Господь пам'ятає про нас і благословляє нас. Він благословив дім Ізраїля, благословив дім Аарона. Він благословляє тих, що бояться Господа, малих і великих. Нехай же додасть вам Господь все більше і більше, вам і дітям вашим. Нехай благословить вас Господь, що створив небо і землю. Небо над небесами оселя Господа, а землю Він дав синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, і не всі, що сходять у могилу, а ми живі будемо благословляти Господа віднині й до віку. Алелуя.